Хана. І трициклу, і трактору, і моєму гаражу. Кошмар, це капець, бля. А як воно, чого воно зайнялося, бля? Ужасы. О, все равно он, сука, тліє. От падлюка, ну. Короче, було все, нема нічого. Трицикл, понятно, що не восстановлению не подлежить. На металолом. Трактор, хінамотик згорів. Це сама велика потеря. Тільки трактор 5500. Нема. Токарний станок. Ну що йому? Може, він ще і буде робити, ну навряд ли. Грубі по барабану, кстати. Одна груба уціліла. Вот. А згоріло, скажем, 30 років життя. Можна, конечно, сісти та й поплакати, но сльози немає. Придеться все восстанавливати з Божою помощью. Усе знаново. Чого згоріло? Включили світло, у мене була включена колонка і була включена зарядка, і там був акумулятор з Дніпроема. І воно вистрелило. Отутечки воно десь було. Коротше, воно вистрелило. Зразу отсюди вистрелило, якось так пах-пах. І стрельнуло чогось. І виходить, трактор зразу загорівся. Я навіть не встиг трактора спасти. Я тільки відкрив ворота, і воно вже все. Все згоріло. Так що треба абсолютно все виключати. Тому що світла немає. Потім включили, воно таки пах-пах, і все, і все згоріло. Блять, по-тупому, по-больному і нема ніхуя. Якщо є пиздець, то це він. Це повний <laughs> пиздець. Йоп тудей. Нічого не подлежить ремонту. Вигоріло все. Чого вигоріло? Тому що три кислородних балона, коли краники повилітали, представляєте, який там тиск був. І під цим тиском огонь розгорівся так, що поплавилось усе. Ось сюди балон, вилетів кран, а він був повний, заправлений. Вот. Ну, це просто. І два маленьких було теж. Все. Краники повзлітали.
І воно як розкалилося, а пристройка була до погреба, а в погребі утеплення було що? Вон, два балони, краники повилітали теж, воно все як розжарилось. 200 ступиць BMW поплавились, усе поплавилось. Ми дровокол. Ну, редуктору по барабану, понятно, бо він чугунний. Мотор взагалі згорів, розплавився. Мій гараж був пристроєний до погреба. А утеплення батько яке тоді кидав? Понятно, що колючки, у колючках не заводиться ніяка тварюка, а зверху сіно. І гараж як почав горіти, воно як зайнялося, ну самі розуміємо. Коротше, нема навіть ні ключика, ні отверточки, нічого, все згоріло.